Е, Друга частина нашого інтерв'ю з паралімпійським чемпіоном з фехтування Андрієм Демчуком. Андрію, е, в одному з своїх інтерв'ю ти сказав, що медаль е, присвятив бійцям АТО, тобто це десь твоє спонтанне рішення, чи десь ти наперед знав ще перед Паралімпіадою, якщо буде медаль, е, ти знаєш, кому її присвятити?
А, ну, є, знаєте, спортсмени, то люди такі, ну, в більшості забобонні, і про медаль я, якщо чесно, взагалі не думав ніколи, тому що я хотів, я їхав, звичайно, боротися, але так, щоб от медаль там, я там думав, от виграю там. Ну, звичайно, що думок таких не було. Якщо чесно, коли мені журналіст ЮА Перший задала це питання, кому ти присвячуєш, я так трішки, ну, типу, я на емоціях, я там сльози течуть, тому що став паралімпійським чемпіоном і десь там щойно обіймався з тренером, там, з друзями, навіть ще не встиг обійнятися з колегами, і так мене такий ступор. Але, ну, просто, ну, ситуація така зараз в країні, що не думати про це неможливо, і коли особливо близькі люди десь там загинули, на жаль, чи травмувалися, ти все рівно про них завжди згадуєш. І якось так сталося, що, ну, були в мене, ну, в мене є багато <laughs> друзів, які зараз ще там є, але більшість все-таки або перейшла на контракт в Збройні Сили, а ці двоє, вони такі були, знаєте, такі, ну, серйозні мої друзі, і вони були в добро-, добровольчих батальйонах, і це якби так, ну, ще такий додатковий їм плюс, тому що, ну, все-таки не всі йшли без ніяких гарантій державних, без е, підтримки аж такої. Тобто це ті люди, заради яких я просто дійсно, як виявилось після того, це, знаєте, перша думка, вона найправильніша. І коли мене запитали, я дійсно про них думав. Я не міг до поєдинків їм там присвячувати щось. Тобто це дійсно була вже така, знаєте, як моя подяка їм за те, що вони зробили для України. І, ну, я не знаю, мені там хтось заікнувся, що от гарний піар. Ну, який піар, боже, це прості банальні речі, і це те дійсно, що я найменше можу зробити для нашої країни в умові війни. Тому що, ну, якби не можу я їй там прислужитися, як, можливо, як воїн, але як от, ну, не знаю, як спортсмен, можливо, якось так зміг. І я за, за це я якби вдячний тим хлопцям, які дійсно стоять на охороні нашої держави, яка може дійсно і відправити і паралімпійців, от відправила на Паралімпіаду.
Мгм.
Тобто це все в сукупності дає якийсь певний результат. І я дуже вдячний і волонтерам, звичайно, тому що, ну, всі разом ми працюємо на той загальний результат.
Андрій, от кажуть зараз, що ти допомагаєш АТО, і ну, є такі е, розмови, що після перемоги на одному серйозному турнірі всі свої призові ти віддав на благодійність. От розкажи, от, е, чому ти вирішив займатися благодійністю, як довго нею займаєшся?
Не можу сказати, що я з нею там стабільно займаюся, тому що, щоб займатися благодійністю з власної кишені, це треба, <laughs> скажімо так, добре заробляти.
Е, з тим, ну, самі розумієте, в країні у нас не все так гладко. Тобто, звичайно, що навіть працюючи і в політехніці, і в фехтуванні, е, ну, це, грубо кажучи, мінімальна, можлива якась сума для того, щоб забезпечити якесь там менш-більш проживання. Тобто, звичайно, що дякуючи, там, можливо, тепер от винагороді, то, можливо, дійсно можна ще і щось собі там придбати, можливо, дійсно е, якось там допомогти ще іншим людям. Тобто є в мене, звичайно, що є якісь там навіть не так благодійність, як, ну, не знаю, я людина побожна, тобто я вважаю, що потрібно і Богові віддати також частину якихось можливих. Тобто, ну, це все, якби, благодійність, вона, ну, вона має бути, ну, на мою думку, все-таки така більш душевна. Тобто про це, можливо, має менше варто говорити. Те, що я зробив тоді в Польщі, ну, це був мій вчинок, який, перша думка, вона, як я завжди кажу, вона найправильніша. Тобто я саме в цей момент мені там захотілося тих там кілька сотень євро віддати на це, і це мені було приємно, тому що, ну, ну так захотілося в той момент, і я вважаю, що це правильно. Тобто також з бійцями АТО, надіємося, зараз будемо, і все-таки міністр Жданов таку висловив ідею, мені було приємно, що він сказав, що будемо зараз якось спортсменами теж їздити, можливо, в зону АТО навіть, і десь там спілкуватися по, е, більше по різних лікарнях. Тобто ми тут і так з Антоном відвідували і Львівський госпіталь. Тобто ми це робили і без влади, але якщо буде така ідея, підтримка, тобто я, звичайно, що тільки за, тому що, ну, якщо є можливість хоча б якось допомогти, я дуже тішуся тому. І так відразу про благодійність, ну, не знаю, благодійність це не благодійність, ну, такий, ну, раджу всім, якби, подивитися про футбол недільний, якщо в когось є можливість, тобто там теж буде зі мною. Я такий перша нефутбольна людина, яка туди попадає, але я дуже тішу, що мені от Олександра Лобода запропонувала ще участь взяти в такому вже допомозі вже дітям важкохворим. Тобто, ну, це...
Як саме?
Дізнаєтесь в неділю, це от її такий маленький секретик, вона попросила не розповідати.
До речі, відомий український футболіст Роман Зозуля, щоб допомогти АТО, виставив свою медаль на аукціон. Чи готовий ти зробити щось подібне?
Ем, не впевнений, що на даний момент готовий, скажімо так, свою медаль віддати, але ще раз скажу, в неділю в профутболі буде цікава інформація, і я надіюся, що, ну, це не мій вчинок, а це така найменше, що я можу зробити для цих дітей, що воно теж, якби, ну, хоча б трішки допоможе якимось діткам, там, чи з онкохворобами, чи з іншими проблемами. І я готовий це продовжувати, тобто я готовий ще підтягнути дуже багато спортсменів і здорового спорту. Я впевнений, що всі фехтувальники збірної України, такі як Оля Харлан, там, Олен, Олена Вороніна, Кравацька, боже, Комащук, вони всі з радістю відгукнуться, і Беленюк, і Верняєв. Це всі ті люди, які дійсно, можливо, деколи не все говорять відверто, не все говорять багато, але вони всі хвилюються, переживають за Україну, за людей, які є в країні. Тому що спортсмени все-таки, яка б в них там не була, е, навіть, можливо, деколи і політична там, воля чи позиція, але вони всі українці. І раз ми всі українці, ми всі робимо одну справу. І це мене дуже так мотивує далі займатися.
Андрій, от перед е, Олімпіадою в Ріо-де-Жанейро там чимало наших олімпійців, ну, скажімо так, їх не було так багато, але там дали інтерв'ю російському каналу, от тебе особисто це як патріота України сильно обурило, тобто ти був шокований таким вчинком наших олімпійців.
Я не шокований був, я, можливо, ну, я вважаю, так, можливо, я зараз скажу якісь неправильні слова, але я вважаю, що журналістам відмовляти не можна. Але, е, зважаючи на ту ситуацію, яка є з російськими медіа, тобто я вважаю, єдиний правильний вихід – це давати їм інтерв'ю в прямому ефірі і відповідати на питання. Тобто, якщо вони забезпечують прямий ефір, спілкуємося. Не, не забезпечують, ну, перекручують, ріжуть, це банальні речі, це, це дійсно, я здивований, що наші там, ну, багато дівчат, які там в цьому інтерв'ю фігурували, які там летіли в літаку, ну, це було, ну, мені, наприклад, це було трішки соромно дивитися, тобто я вважаю, що і тренера там теж не так не досить гарно висловлювались, але як вони потім всі говорять, що це все намонтували, ну, можливо, так, але ніхто вас не зобов'язував це говорити. Тобто, прямий ефір, ні, до побачення.
А от загалом ви часто з спортсменами спілкуєтесь про політику, можливо, спортсменами не тільки нашими українськими, а й з інших країн?
Ну, звичайно, що там навіть з росіянами тими ж, тобто зараз їх, звичайно, на Паралімпіаду не допустили, але, ну, звичайно, що коли почалася ця вся ситуація, звичайно, що ми говорили. Там деякі росіяни навіть там, ну, не в жарт, а так дійсно, насправді, ну, вони вважають дійсно, що в нас така ситуація, у нас громадянська війна, і вони дійсно навіть там деякі, ну, яких я е, можу назвати такими, скажімо так, з ким я більше спілкувався, вони дійсно казали, приїжджайте до нас, у вас там все погано. На що я їм відповідав з усмішкою, кажу, хлопці, ні, це ви до нас приїжджаєте, тому що в нас все окей, ви просто приїдьте і розберіться в ситуації. Ну і коли їм говориш дійсно про те, що от так, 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 ну, тобто зомбі, ящик там працює і працює на таку потужність, що я просто не знаю, мені здається, що там скоро вже просто будь-що придумають і вже, ну, вже такі там бредні, ну, просто нереальні речі говорять, і коли стараєшся з ними, тобто навіть зараз от недопуск паралімпійців. Це все зробила Америка, я ще здивований, чому не Україна, ну окей, може ми не такі сильні. Це все зробила Америка для того, щоб там поставити Росію на місце, там бідних паралімпійців не допустила. Ну, кумедні речі, те, що ви там е, стільки наробили собі <laughs> цікавих штук і з допінгом, і з е, здоровими спортсменами, які там в паралімпійському русі виступають. Ну, це все, це, це все не рахується, ні, це все Америка їх просто хотіла поставити на місце.
А Мутко завжди правий, та, там, їхній міністр спорту, міністр Паралімпійського комітету, вони от нас гноблять, ну ми не здадімося.
Ну, через політику буває таке, що ви на змаганнях сваритесь там з, з іншими спортсменами і просто не спілкуєтесь?
Е, ну, е, якщо чесно, більшість спортсменів старається не зачіпати ці теми, тому що, звичайно, що, наприклад, нас зі Львова є там, ну, фехтувальники, я можу про фехтувальників говорити.
Чи є табу все-таки в цьому спілкуванні?
Звичайно, що ми там, наприклад, троє зі Львова, у нас там тренер зі Львова. І напевно, що ми десь трішки по-іншому ставимось, ніж там інші спортсмени, тренера з України до російських там суддів, тренерів, спортсменів. Я не можу сказати, що ми не спілкуємося, тобто, тому що, ну, я все-таки вірю десь, що через спілкування я зміг, я хочу і можу донести їм якусь позицію. Але на даний момент я, ну, можна сказати, що майже не спілкуюсь ні з ким. Тобто, двоє росіян дійсно мене привітали, мені це було приємно, е, десь в глибині душі, але, тобто, скажімо так, це було так, скупо і десь, можливо, з заздрістю, тому що все-таки вони не потрапили на Паралімпіаду, і як не крути, вони десь трошки через то злі. Ну, але то їхня проблема.